Служба безпеки України затримала у Києві колаборанта, який допоміг московитам перейменувати вулиці на тимчасово окупованій Луганщині. Не гребував він і зйомками в сюжетах пропагандистів на підтримку загарбників. Зловмисником виявився екс-керівник комунального підприємства у тимчасово окупованому Сватовому на Луганщині. Після захоплення українського міста він одним із перших підтримав окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. За це його призначили очільником створеного агресором місцевого муніципального унітарного предприятия по благоустройству. Перебуваючи на посаді, кажуть в СБУ, він допомагав окупаційній адміністрації організовувати масові заходи і постановчі телесюжети. Також виконував вказівку щодо перейменування вулиць захопленого міста радянськими назвами і особисто підписував відповідні розпорядження і контролював процес совітизації міської інфраструктури. Втім, під час контрнаступу ЗСУ колаборант втік за порєбрік, де з вересня цього року переховувався від правосуддя. Але згодом вирішив непомітно повернутися в Україну і загубитися в столиці нашої держави. Але це йому не вдалося. Тепер йому загрожує до 10 років за ґратами.